Проліски. Настя спізнювалася на роботу. І все через отой кольоровий сон. Сьогодні їй таке наснилося, ніби в їхньому скверику, що напроти будинку, хтось блідорожевими стрічками поперев'язував сірі гілки дерев. Придивилася ближче, а тут цвітуть магнолії. І враз так яскраво від того цвіту стало, а під одним деревом стоїть симпатичний юнак і усміхається. Настя хотіла було про щось його запитати, поворухнулася, і сон щез. Вона ще кілька хвилин не могла розплющити очей. Кого ж нагадував їй той образ, який прийшов під ранок у вісні? Телефонний дзвінок обірвав роздуми. Галинка просила вийти на зміну раніше, бо, бачте, їй треба зі своїм Петриком їхати на закупи. Галинка єдина і надійна подруга Насті. Вони нерозлучні вже 7 років. 5 в університеті, 2 в офісі. Хай там хоч що кажуть, що жіночої дружби не буває. Ще й як буває. Вони всюди нерозлучні. Дискотеки, кіно, басейн. Кілька років літню відпустку проводили разом, їздили до моря, а тиждень обов'язково залишали на Карпати. Хіба що цього року все змінилося? Галинка написала листа до служби знайомств. На її повідомлення відгукнулося з десяток молодиків. Та якби ж вона була не такою перебірливою. Максим їй не сподобався, бо, бачте, у нього карі очі, а вона мріяла про світлоокого блондина. Володя зросту маленького, хоча вдача у нього м'яка. Та якось так вийшло, що вподобала Петра. Попри те, що і очі карі, ще й накульгує трохи після травми. Зате має старенького запорожця. На таких машинах уже й не їздять. Від покійної мами залишився будинок, господарство та з пів гектара городу. Поки Настя згадувала, трамвай утік з-під носа. Наступного доведеться чекати з півгодини, тож зручно вмостилася на лаві. Зима була теплою, не замерзне. І знову в голові зароїлися спогади. У неї теж була історія з написанням листа до служби знайомств. Вона навіть не сподівалася на таку кількість відгуків. Серед усіх обрала одного єдиного. Симпатичний, розумний, а які листи писав. Їх можна було класти на пюпітри найкращим у світі скрипалям.
Завжди чекала з нетерпінням його приїзду. Відстань недалека і не близька – 200 кілометрів. Коханий приїздив несподівано і на досить короткий час. Швидко промайнув рік. Настя робила відмітки в кишеньковому календарику, зустрічі червоним, телефонні дзвінки зеленим кольорами. А листів і листівок 117 за рік. Все було так романтично. Ігор перепрошував, що, на жаль, не може зустріти разом із нею Новий рік і подарувати пучечок пролісків на 8 березня. Вона його розуміла, бо вірила, що доглядає хвору маму. Та влітку коханий пропав на цілий місяць. Тоді пройняла думка, чи не сталося чогось лихого з його мамою. Її зворотний зв'язок, листи до запитання довго залишалися без відповіді. Але врешті коханий зателефонував і сповістив, що був у тривалому закордонному відрядженні. І знову романтичні зустрічі, листи, дзвінки. На день народження у січні її розбудив телефонний дзвінок. «Люба, виглянь у вікно». Хто б міг таке уявити? У скверику стояв величезний сніговик, а поруч Ігор. На сніговому килимі ягодами горобини викладено «Ми кохаємо тебе, сонечко». Однак щастя тривало недовго, потепліло, сніговик розтанув, а коханий так і не з'явився. Настя випросила в шефа відрядження до міста, в якому жив Ігор. Ну, а там довідалася, що її обранець, який при кожній зустрічі обіцяв одружитися, давно має сім'ю, двох прекрасних доньок, у своїй фірмі має добру репутацію. Розпач, сльози, все те давно позаду. І все ж таки віриться, що одного дня хтось знову зателефонує, а краще зліпить сніговика під її вікнами.